These are a female ostrich.
Ми знаходимося в національному парку Кенії в Найробі.
Female ostrich.
Бачимо перших диких тварин. Страуси. Один біленький і он поряд чорний.
That's a male ostrich.
Female is white, Gray, gray, black, Black male, yes?
Gray. Then this black is male. Yeah, male.
Для нас екскурсію проводить місцевий рейнджер, екскурсовод, так би мовити, Джон Лупо?
John Lope.
Лопе, Джон Лопе.
Yeah, John Lope.
І вон бачимо на горизонті Найробі.
Yeah. Yeah, the antelopes.
Антилопи. Кілька разів на рік все це поле зацвітає. Це буває, як правило, 2-3 рази на рік сезон дощів. Інколи це в липні, в листопаді, а також навесні, в квітні. Є сезон дощів, коли все зеленіє. І трава, і дерева. Sorry, would you like again to repeat the name of the tree?
Acacia trees.
Acacia trees. Thank you.